Донедавна чотирирічний Максим відвідував дитячий садок у селі Плавинище на Роменщині. Понад усе любив гратися з братиком, дворічним Сашком. Але на початку червня несподівано зіштовхнувся зі страшною хворобою. Симптоми спочатку маскувалися під ГРВІ, вводячи в оману рідних і місцевих лікарів.
Почалися головні болі і рвота. Ні з того, ні з цього. В садик ми не пішли десь у понеділок. 2 дні потім сходили, і опять таке саме. Болить лобик, болить головка і рвота.
Запідозривши серйозну проблему, дитині призначили МРТ, і дослідження викрило страшну правду – у Максима злоякісна пухлина – медулобластома. 18 червня хлопчика прооперували в Київському інституті нейрохірургії.
Добре, що ми виявили його на ранній стадії, швидко обратилися і нам швидко прооперували, не пішло ще дуже великих метастазів немає. А сюди нас направили ж на хіміотерапію.
Зараз хлопчик пройшов перший блок хіміотерапії, попереду ще три. Лікування дається тяжко, у тому числі матеріально, адже тато хлопчика вже рік воює на сході, а мама не працює, бо доглядає молодшу дитину.
Вже пішло 35 тисяч. Благодаря людям, що допомагали, звісно, завод.
Допомогти родині вилікувати дитину може кожен із нас. Реквізити для допомоги на ваших екранах, а також на нашому сайті tv.sumy.ua. Пам'ятайте, кожна гривня наближає Максима до одужання. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.